Ангели.
Друзі, ангели.
Ангели. Ангели. Вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують вирі, несуть хмари геть розжени. Крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить. До битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори, небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
Таємна зустріч. Місяць вже високо в небі, і в кожному віконечку гасне світло. Ніч приходить до кожного. Одні люди проводять її в золотавому світі снів, інші борються з нічними жахами. А є й такі, яким сни взагалі ніколи не сняться. Вони лежать, виснажені денними подіями, і споглядають зірки.
Те, що їх розлучили, було чудово. Раф знову відмінно працює.
А Салфіс знову став найкращим, але я все одно хвилююсь. Ми не зможемо довго тримати їх на відстані. Зрештою, вони все одно зустрінуться.
Послухай мене уважно. Ось що ми зробимо. Я матиму розмову з однокласниками Раф і попрошу їх завжди триматися разом.
А я поговорю зі своїми. Ніч. Вона приховує за своєю тінню те, що вдень неможливо не помітити. Завіса таємничості над кожним наміром. І щит, за яким може ховатися зло. Але ніч не безмежна і не може тривати довго. Щоранку, як тільки-но з'явиться денне світло, вона стрімголов тікає. Який жахливий сон. Урі, я повинна тобі його розповісти. Урі, де ти?
Я попросив вас прийти перед уроками, аби поговорити про дуже важливу справу.
Це щодо Раф, так? І Салфіса, бо між ними пролетіла іскра. І нам краще тримати їх на відстані.
Саме це я й хочу вас попросити. Увесь час будьте поруч з нею і ні за яких обставин не залишайте їх з Салфісом наодинці. Зрозуміло?
Я не розумію.
Гасе, було б чудово, якби ти замість того, щоб витріщатись, слухав. А ви хочете сказати, що ми наглянули за Салфісом, правильно? І подалі тримали його від того ангела Раф? А якщо вони вже на уроці, мені потрібно йти. Мій щоденник, де він? Я зазвичай кладу його під подушку. Що це?
Записка. Зустрінемось біля входу в кімнату змагань. Нам потрібно поговорити з Алфіс.
А? Раф хоче зі мною поговорити. Зустрінемось біля входу в кімнату завдань. Як мене це дратує! Що вона хоче від мене? Що ж, гаразд! Це мій шанс назавжди довести їй, що я сильніший і що вона нікого не цікавить. Принаймні мене. Подивимось, як вона на це зреагує. Гей, куди це ти зібрався? Хто, я? Я нікуди не збирався.
Ми всюди тебе шукали.
Ти доставив мої запрошення?
Все, як ви просили, моя пані, але...
Але що?
Раф і Салфісу заборонили залишатися наодинці. Як ми знатимемо, чи вони зустрілися?
Я впевнена, що зустрінуться. Не забувай, що їх вкусив павук, і тепер їхні серця зачаровані. Тобі варто поквапитись до кімнати змагань і підготувати там усе до їхнього приходу.
Як скажете, володарко.
Як нудно. Чому нудно? Усе чудово. Ти мала б казати, як це заспокоює. Знаю, знаю. Але іноді мені так сумно за нашими бійками із демонами і так хочеться втерти їм носа. Погляньте туди. Схоже, Ендрю і Дженніфер про щось домовляються. Як ти до цього ставишся? Ендрю більше не мій підопічний. Це правда. А ти що скажеш? Але Урій досі охороняє Дженніфер. Це правда, а зважаючи на те, що трапилось минулого разу, мені краще не спускати з них очей. Гаразд, я піду з вами. Просто щоб допомогти. Так!
Отже, ти підеш зі мною? Я замовив для нас столик в ресторані.
Ми будемо там тільки вдвох.
Це мій день народження, і я хочу, щоб ми відсвяткували його разом. Ось адреса ресторану. Не запізнюйся, чекатиму на тебе.
Це один із найрозкішніших ресторанів міста. Треба знайти йому гарний подарунок. Що ж мені робити? Думаю, варто пошукати щось у торговому центрі. Чому вона така схвильована? Певно, тому що хочу придбати для Ендрю якийсь чудовий подарунок. Це так романтично. А виглядає так, наче її запросили на похорон. Не розумію. Зате я розумію. Просто вона не має грошей. Її батьки, коли дізналися, що вона сама ходила на концерт Скайлюка, забрали усі заощадження, і тепер вона не зможе нічого в них просити. Без грошей вона не зможе придбати подарунок для Ендрю. Як шкода!
А може б вона просто сказала йому правду? Ендрю б усе зрозумів. Я щиро сподіваюсь, що Кабірія сюди не втручатиметься.
Ходімо! Кабальє вже чекає на нас. Друже, ти чудово розважишся. Навіщо ти тягнеш мене до торгового центру?
Сюди? Ну, ходімо вже, а то пропустите шоу.
І на що ми дивитимемось?
Що робитиме Кабірія? MP3-плеєр був би чудовим подарунком для Ендрю, але ж він такий дорогий. Даруйте. Ви до мене? Тихо, говори тихіше, прикрий мене. Що? Ти мене чуєш? Я кажу, прикрий мене, подивися, чи ніхто сюди не дивиться, ані продавець, ані поліцейський. Ні, не дивиться. Ей! Тихо! Кажу, говори тихіше. Але ти це вкрала. Тільки не кажи, що ти збиралася за це заплатити. Ну, взагалі-то так, це подарунок, і навіть не для мене. Це ще краще, просто поклади його собі в сумку. Лише відчепи штрих-код і переконайся, що ніхто не дивиться. А вона справді знається на крадіжках.
Так, але чи вдасться їй переконати людину зробити це? М?
Хто кого має переконати вкрасти? Негайно відповідайте. Уявлення не маю, про що ти. Поглянь, це ж Кабірія. Вона спокушає Дженніфер. Вона не має права, ми ще не змагались.
Схоже, вона не зовсім розуміє.
Я вам от що скажу, ми, ангели, набагато розумніші за вас. А от і ні, якщо думаєте, що ми будемо боротись чесно, ти повинна втрутитись, поки не пізно.
Може, ти не пхала б сюди свого носа?
До тебе тут взагалі ніхто не звертається. Раф, нам краще звідси піти. Так, як на мене, тут і так забагато люду. Ні, треба допомогти Урі.
То що ти надумала, ангеле? Селфісе, забираємося звідси. Тут стає нудно.
Гас має рацію, упевнена, Кабірія сама зможе впоратись.
5 хвилин тому ви ще вмовляли мене залишитися. Що відбувається? Розповідайте! Навіщо ви мене притягнули сюди? Це була ідея професора Темпел. Професора Темпел? Так, друже, вона попросила не випускати тебе з поля зору.
Що відбувається? Ви, дівчата, ходили за мною увесь день. Нас попросив про це професор Аркан. Він сказав, що тобі не можна залишатися з Салфісом наодинці. Ви серйозно? Між вами двома щось відбувається. Між Салфісом і мною ви збожеволіли? Та я самого лише вигляду його не переношу. Ви здуріли.
Чому тоді вона сказала, що хоче зі мною зустрітись?
Ти б краще звернула увагу на свою підопічну, доки вона не стала злодієм. Ідіть за нею, а я подбаю про Дженніфер. Демони, я щось пропустила?
І доволі багато, але дякую за шоу.
Що це з ним? Я тобі пізніше поясню, а тепер нам краще залишити його в спокої.
Не можна марнувати ані хвилини. На твоєму місці я б здалась! Блискавко, активуй перетворення! Охороняти й захищати! Звідки та дівчина вийшла? Не знаю, я взагалі не бачила, щоб вона заходила. Ой, вибач, іноді я буваю такою незграбною. Здається, це твоє. Дякую. Сьогодні я цілий день просто літаю в небесах. А що з тобою? Я отримала найдивовижніший подарунок у світі. Хочеш подивитись? Але ж це звичайна листівка, хіба ні? Гарна, правда? І мій друг подарував її мені на день народження. Це так мило. Він сам її зробив спеціально для мене. Ніщо не принесло мені стільки щастя, як ця листівка. Ну, мені час, бувай. Може би я зробила таку для Ендрю? Якщо звичайна листівка може зробити людину такою щасливою, я спробую. Чудова ідея. Тобі вдалося, моє вітання! Так! Дженніфер була за крок від крадіжки. Я завжди знала, що вона б такого не зробила. Думаю, цукерка каже правду. Якби ти не втрутилась, вона б таки здійснила крадіжку. Але, на щастя, Раф мені допомогла. До речі, ви не знаєте, де вона? Буде весело. Цікаво, що той демон хоче мені сказати.
Цікаво, чи вистачить їй духу сказати мені все в обличчя? Я б хотів, щоб вона подивилась мені у вічі і сказала, що ненавидить.
Ну що, демоне, кажи правду, чого ти від мене хочеш? Розповідай.
Я? Це що ти від мене хочеш, ангеле? Ти ж мене сюди покликала.
Якщо це жарт, то мені не смішно.
Я взагалі не розумію, про що ти.
Мені нічого тобі сказати.
А? Гаразд, якщо ти не хотіла зі мною поговорити, навіщо тоді було надсилати записку?
Я нічого тобі не надсилала, це ти мені надіслав, чи ти забув? Допоможи, Салфісе! Рятуй!
Хапайся за мою руку!
Салфісе!
Моя пані, ваш план спрацював. Двоє вікових.
Замовкни, Меликаю, твої нескінченні балачки мене дратують. Я вічність чекала цього моменту.
Ангели. Ангели.
Ангели вітають ангелів хором з небес, звуки срібних труб. Нас зачаровують, вирі несуть хмари геть розжени. Крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить. До битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори, і небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.